Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Світ побачила перша автобіографія Барбри Стрейзанд. 81-річна зірка відверто виклала подробиці свого життя, які до цього тримала в таємниці.
Я не хотіла ні про які з них писати, але мій редактор сказав: ви маєте залишити трохи крові на сторінці.
У книзі Барбра розповідає, як пройшла шлях від нелюбої дитини в сім'ї до однієї з найяскравіших зірок в історії світового шоу-бізнесу, як мало не стала британською принцесою та першою леді Канади, та як знайшла щастя в особистому житті. Пропозицію написати мемуари Барбра Стрейзанд отримала ще в 84-му році від самої Жаклін Кеннеді, яка на той час працювала редактором у відомому видавництві. Проте Стрейзанд тоді відмовила, вважала, що занадто рано в 42 роки згадувати минуле і що потрібно зосередитися на майбутньому. Щоправда, відтоді співачка постійно робила нотатки про все цікаве, що з нею відбувалося. І зараз, майже через 40 років, вона випустила історію свого життя завтовшки в 1000 сторінок. Свої мемуари вона назвала «Мене звуть Барбра». Ще на початку кар'єри Стрейзанд відмовилася від другої літери «А» у своєму імені, щоб зробити його більш звучним та оригінальним. А ще вона прагнула швидше забути все пов'язане з її нещасливим дитинством. Батько помер, ледь дівчинці виповнився рік, а відчим її постійно ображав, називав некрасивою. Та й мати, яка страждала на депресію, товкмачила Барбрі, що їй нема чого шукати в шоу-бізнесі. Проте кожна образа тільки загартовувала дівчину й додавала жаги вперто рухатися до мети. Вона почала співати в нічних клубах, а в 62-му вперше виступила на Бродвеї в мюзиклі, де її і помітили. І з цього моменту почалася карколомна кар'єра співачки. Вже за рік Стрейзанд випустила дебютний альбом, який отримав відразу 3 Греммі. Всього за кар'єру Барбра записала понад 60 альбомів та стала першою і єдиною поки що співачкою, чиї платівки протягом 6 десятиліть очолювали чарти Білборд. Паралельно із багатою творчою кар'єрою життя Барбри Стрейзанд завжди було насичене романтичними історіями. У 30 років вона познайомилася із Чарльзом, тим, що нині король Великої Британії. Як описує зірка у мемуарах, абсолютно чарівний юний принц Уельський прийшов до неї в студію. Він розшукав жінку, яку знав лише за голосом. Попри те, що ця зустріч проходила під клацання десятків фотокамер, їм вдалося встановити довірливий зв'язок.
Я пила чай і запропонувала йому ковток. І майбутній король Англії справді пив із моєї чашки, що, мабуть, було безпрецедентно. Коли британська преса повідомила про це, вони перетворили це на еквівалент міжнародного інциденту.
Чарльз упродовж усієї своєї юності і в роки навчання в університеті постійно слухав її пісні. Він почепив фотографію Стрейзанд на стіну в Кембриджському університеті, а також описував її як неймовірно привабливу і дуже сексуальну жінку. Їхні взаємини тривають вже півстоліття. Барбра їх описує як платонічні. А ось справжній роман, про який Барбра нині відверто розповіла, у неї був із П'єром Трюдо, батьком красунчика Джастіна. На той час П'єр і сам був новообраним прем'єром Канади. Барбра прочитала про нього в газеті і зрозуміла – хоче з ним зустрічатися. Вони познайомилися на кінопрем'єрі «Стрейзанд. Смішна дівчина» у 1968 році. Трюдо видався зірці найчарівнішим чоловіком. Вона називає його авантюристом і закохано згадує чудову усмішку та вилиці, які можна було б вирізати з мармуру.
Трюдо був дуже ошатним, розумним, наполегливим, щось на зразок Альберта Ейнштейна та Наполеона, тільки вищого зросту. І він виконував важливу роботу. Я була вражена, було приємно бути з людиною, яка світила власним світилом, тому я могла трохи залишитися в тіні.
Щоб побачитися з Трюдо, Барбра навіть їздила до Канади і відвідувала засідання парламенту. Та в один момент 27-річна Стрейзанд, яка на той час вже мала дитину, зрозуміла, що варто припинити ці стосунки. Вони були для неї занадто інтенсивними, проте дружбу з Трюдо вона змогла зберегти на десятки років. Барбра Стрейзанд з тих жінок, які завжди досягають свого. Вона зневажала труднощі, давала волю почуттям і не гребувала закохуватися в одружених чоловіків. Так, в своїх мемуарах вона описує сцени кохання із Робертом Редфордом під час зйомок фільму «Якими ми були». Барбра з особливою ніжністю і в деталях розповідає про життя героїв стрічки. Американський інститут кіно вніс цей фільм до списку найкращих історій кохання. Мемуари Барбри Стрейзанд наповнені дивовижними історіями. Їх можна не тільки прочитати, а й почути з вуст самої Барбри. Свої мемуари вона вирішила випустити і у форматі аудіокниги.